Я вам вже показував різні телефони з AliExpress, але такого дешевого ви не бачили. 300 гривень телефон. І в ньому є Facebook, радіо, MP3 плеєр, камера є, два ліхтарика і карта пам'яті. Уявляєте, за 300 гривень. Я просто в шоці. Давайте зараз відкриємо, розпакуємо, подивимося, затестимо і так далі. Так, що в нас є в комплекті? В комплекті зарядний кабель, мікро USB. Далі батарея окремо, бачите, ніфіга собі. Так, інструкція, як користуватися чудо маленьким телефоном. Ну, інструкцію ми не будемо читати. Так, подивимося, що у нас за батареючка. Дивіться, як все достойненько китайці зробили. Так, що там у нас? Батареючка у нас 800 міліампер. Ніфіга собі, яка здоровенна батарея для такого малюсінького телефончика. А телефончик у нас ось такий. Дивіться, який красунчик. По типу, ну, виготовлений, ну, дуже круто. Як за 300 гривень? Ну, дивіться, ідеально. Придертися абсолютно немає до чого. Тим паче з такою величезною батареєю. Я так думаю, для дідусів, бабусів або ще комусь там, напевно, буде супер класний варіант. Тим паче, дивимося, що в нас тут є. Сім-карта одна, сім-карта друга і під карту пам'яті. Що ще треба для повного щастя? Да? Офігеть. І дивіться, ось тут, походу, такий величезний динамік, тому що ось тут сітка. Я так думаю, він ще буде дуже круто грати. І ось тут малесенька камера. Не знаю, чи буде видно. Ну, коротше, ось там така собі камера. Подивимося, як він знімає, як фотографує. Два ліхтарика, бачите, два діода. Так, тут у нас що? Тут він заряджається і, в принципі, роз'єм під наушники. Я так розумію, що ось це пластина для того, щоб антена була на радіо, щоб був у нас радіосигнал. Давайте зараз вставляємо батареючку і подивимося, як цей малиш буде працювати. А ну. Так, плівочку ми, звісно, що знімаємо. Хопа. І, напевно, ось так він вмикається. А ну. Офігеть, який він гучний! Реально кольоровий телефон! Я просто в шоці за 300 гривень телефон. Я просто в шоці. Офігеть! Офігеть, яке меню. Звісно, що камера не передає настільки чіткий колір. Насправді тут дуже чіткі кольори, як для телефона за 300 гривень.
Так, по менюшці, ось це у нас все, що є. Да? Я просто в шоці. Давайте, друзі, я зараз розберуся, понаклацую, як там що, і все вам розкажу. Телефон дуже простий і зрозумілий. Розбереться навіть пенсіонер, який ніколи не тримав його в руках. Розблоковується ось тут. Все легко і просто. Так заблоковується, так розблоковується. Все чітко. В меню заходимо посередині. Що в нас є по меню? По меню, друзі, телефонна книга, смс, журнал телефонних дзвінків, браузер. Браузер пише інтернет, Facebook, не знаю, не налаштовував, WhatsApp. <laughs> Не знаю, чи воно там є, але скоріше за все, думаю, що немає. Так, інструменти. У нас є календар, калькулятор, секундомір, Bluetooth є і так далі. Так, ігри. Ігри у нас є змійка якась там, Тетрис і не знаю що це. Ну, давайте хоча б змійку подивимося, як воно там. Ой, щось я не то награв. Ну, в принципі, можна грати. Я так розумію, можна грати. Так, давайте виходимо звідси. По налаштуванням. Налаштування ось такі, можна там все поналаштовувати. В принципі, все досить чітко, зрозуміло і доступно. Карту пам'яті поставив, бо тому що в телефона реально немає своєї пам'яті. Поставив карту пам'яті на 128 ГБ, і він її прийняв, і чудово все працює. Так, в нас є, як то кажуть, фотоапарат. <laughs> А ну давайте тако. Не, моя камера неправильно передає. Ось я вам зараз тако покажу. О, отак більш правильно. Дивіться, розширення 128 на 160. А ну давайте зробимо фоточку. Чик. <laughs> І все. Все, по типу ваші дідусі чи бабусі будуть блогерами. А ну, більш-менш нормальний колір. Так, давайте ми зайдемо от сюди. Це у нас по типу ніби відеозйомка. А ну, щось запишемо. Так. Що там, оптична стабілізація є? <laughs> Ну, така собі. Так, а ну. Подивимося, що ми записали. Все, записало? Ні? Ні, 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 ні. Ось тут. Ось тут. А ну, давайте послухаємо.
Щось запишемо, так. Щось запишемо, так. Що там, оптична стабілізація є?
Ну.
<laughs> Ну, така собі. Так, а все записало?
Ну, гучність якась така собі, друзі. Дуже тихенько чомусь пише відео, не розумію чому. Но, напевно, такий мікрофон. Я ще по ньому не телефонував, будемо телефонувати і взнавати. Так, повертаємо назад камеру і розбираємося далі. Так, що у нас там є? Зображення, аудіо, відео. Тобто, давайте аудіо починаємо. <laughs> Я вже трошечки понакидував музики, ну, грає, в принципі, достойно.
Так, щоб мене
Це я вигадав сам, бачити я не міг, бо був сивий туман.
не забанили за авторські права. Це була максимальна гучність. А зараз прикольно грає. Я вам скажу. Включимо. Радіо. Стосовно, друзі, радіо. Радіо чомусь дуже погано тримає сигнал. Не розумію чому. Коротше, радіо у мене тут реально чомусь, чи то в гаражі у мене так, чи що. Ну, не знаю. Інші телефони чудово, чудово грали. Тут воно фонить і не грає у мене радіо. Не знаю чому. Так, виходимо з радіо. В принципі, друзі, все. По телефону абсолютно все. Тобто більше тут такого нічого немає. І ще вам покажу ліхтарик. Ліхтарик у нас що? Треба його затиснути, і він тоді вмикається. Давайте подивимося, як він буде хоча б в темноті світити. Ну, я вам скажу, непогано. Непогано світить ліхтарик, як для такого телефону. І тим паче, батарея, я от скільки ним грався, хоч би що, батарея тримає, як має бути. Так, а щоб вимкнути ліхтарик, треба все ж таки розблокувати телефон і натиснути посередині. І все. Тим паче, тут у нас є енергозберігаючий режим. Ось тут, якщо ми його затискаємо, то у нас вмикається, да, ми хочемо, да, включити енергозберігаючий режим. Я не знаю, в чому фішка, напевно, буде працювати довше. І також можна затиснути ось тут і вимкнути його. І все. Також тут можна там, як воно? Ой-ой-ой, не сюди натиснув. Можна там беззвучний режим, можна просто вібро. І можна також поставити зі звуком. Все зрозуміло, чітко, доступно. Я вважаю, що за такі кошти, ну реально класний телефон. Тим паче батарея тут дійсно величенька. Я думаю, що буде вистачати, буде тримати. І що я хочу зробити? Правильно, це зараз зателефонувати і послухати, як він.
Алло.
Алло, привіт.
Привіт.
Як мене добре чути?
Ну так собі.
А якщо я буду ось тако розмовляти?
Ти десь на громкій связі, да?
Так. А так мене краще чути?
Ну, чути нормально.
Нормально чути, да? Ну супер, я просто тестую новий телефон.
Алло? Ну, все супер. Реально круто працює телефон. Реально працює дуже круто. Все добре, дякую, давай. Коротше, друзі, ви все бачили, ви все чули, телефон реально дуже крутий. За такі кошти, та як він коштує 300 гривень, дійсно класна штука, можна брати. Я думаю, батареї буде вистачати вам на цілий день, а можливо і більше, якщо будете суто просто телефонувати, там, слухати якусь музику чи так далі. Якщо сподобалася ось така розпаковочка, чи сподобалися ось такі телефончики, як завжди, Петровича підтримуй вподобайочками і щось вам ще таке придумаю.